Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, у нас сьогодні черговий раз будемо говорити про тему телемарафону. Але от якраз таки, знаєте, через призму тих подій, які зараз відбуваються, і, чесно, я навіть не хочу, знаєте, черговий раз записати якийсь просто стандартний hate speech, я їх і так уже записував стільки за ці вже скільки років існування на посту президента Володимира Зеленського і з того моменту, коли таке явище, як телемарафон, існує в українському просторі. Хоча, знаєте, чесно кажучи, спочатку хотілося б навіть не про це, а хотілося б про дуже багато що сказати. Про міністра фінансів пана Марченка, який у нас вимагає від Генштабу і Міністерства оборони, щоб ті шукали самі гроші для Мінфіну, щоб заплатити майбутнім мобілізованим і майбутнім воїнам. Хотілося б спитати, а що ж там у нас на складах Міністерства оборони для цих людей, яких будуть мобілізовувати, да? А ще хотілося б спитати, тобто чи готова, да, а чому у нас простоюють, наприклад, купа підприємств, які шиють форму і так далі, тому подібне. Ще би хотілося б поговорити про наш чудовий Кабінет міністрів, який, до речі, у нас розробив цей законопроект про мобілізацію, а паралельно приймає так звану національну стратегію доходів, яка, якщо буде прийнята, то це буде, знаєте, просто повна смерть для української економіки будь-якої. Тобто в умовах війни, коли треба з одного боку, звичайно, очевидно, щоб держава там мала свої гарантовані прибутки для того, щоб фінансувати власне війну, і для того варто було би дати можливість людям заробляти. Ну, але ви ж розумієте, ми маємо справу з гетьманцевим колективним, тому вони завжди мислять по тому, знаєте, старому принципу, що якщо треба, щоб корова давала більше молока, треба її більше доїти і менше годувати. Оце приблизно, що пропонує наш прекрасний Кабінет міністрів. От. Ну і знову ж таки, я чому розпочав з мобілізації, тому що це, напевно, зараз, як ми вже з вами обговорювали на останньому стрімі, це, напевно, найголовніше питання, найбільший, насправді, такий, знаєте, екзамен, який прийдеться здати українській державі, якщо вона хоче продовжити існувати. І українському суспільству, яке теж має зрозуміти, що без цієї мобілізації питання не в тому безпосередньо, на яких там засадах, це вже окрема тема, це дійсно треба дискутувати і так далі, тому подібне, але, ну, справа ж тут, знаєте, що є величезна кількість людей, які просто кричать:
Хай син Порошенка і Зеленського воює, я не піду.
Ну, от, власне. Тому, якщо ми не здамо цей екзамен, то, в принципі, досить скоро Україна просто перестане існувати як держава незалежна, і це треба дуже чітко всім розуміти. Але чому ж ми, власне, про телемарафони, чому я розпочав саме з цього? Ну, власне, давайте все-таки згадаємо, для чого ж існує наш чудовий телемарафон і чому ми про нього зараз згадуємо. Справа в тому, що з'явилися дві цікаві новини про цей от химерний витвір політехнологічної уяви про те, як має виглядати медійне поле України під час війни імені Єрмака-Подоляка. Отже, спочатку з'явилася вже чітка інформація від Дозорро про те, що менше ніж за 2 роки цей телемарафон з'їв близько 4 мільярдів гривень платників українських платників податків, підкреслюю, це не західні гроші, це ті гроші, які ми з вами платимо і ми витрачаємо з наших податків. Ну, мені здається, сума досить чималенька, правда, друзі, коли, знову ж таки, ми тут всією країною збираємо на дрони, всією країною збираємо на автівки, всією країною збираємо там на РЕБ, на то, на се. 4 мільярда, мені здається, це досить чималі гроші, які досить серйозно могли би допомогти вирішити, ну, не всі проблеми, звичайно. Але, ну, скажімо так, от уявіть собі, якби вони були виділені на контрактування тих же там FPV-дронів. Непогано було, правда? Ну так, для прикладу. І ще одна інформація, згідно опитувань КМІС, довіра українців до телемарафону продовжує постійно і досить різко знижуватися. Тобто так, досі, якщо порівнювати там загальний баланс, то все ще трошечки більше тих, хто довіряє. Але от буквально за останні кілька місяців довіра впала буквально там ще на майже 10%. Тобто, по великому рахунку, ми приходимо до висновку, що головний інструмент, який придумала влада Зеленського для комунікації з народом під час війни, починає, все менше цей народ цікавити, з іншого боку, воно продовжує, грубо кажучи, зростати в ціні. Тому що, як ви розумієте, в цей телемарафон входять кілька олігархічних каналів, і це дуже хороший такий, знаєте, договір з цими олігархами. Вони, грубо кажучи, віддали в лізинг свої канали, вони не фінансують їх, по суті, а їх фінансує українська держава. За це на цих каналах 24 години на добу лється, це, знаєте, не те, що навіть добре, якби це була просто ще якась там дурна, там хай низькопробна патріотична пропаганда в стилі «Ура-ура». Насправді це дуже просто поганий медійний продукт, який уже давно не цікавить громадян і не виконує навіть тієї ролі, яка не закладалася з самого початку. Власне, я можу дуже довго пояснювати вам, наскільки все це тупорило виглядає, скільки разів нам натякали і прямо говорили, що це дуже недемократично, і головне, воно не потрібно абсолютно, тому що воно не діє. Я мог би дуже довго зараз перед нами розпинатися про те, як саме цей телемарафон зіграв дуже зловісну роль в українській новітній історії під час війни, тому що саме завдяки йому накручувалися от всі ці Абсолютно невиправдані, абсолютно дебільні сподівання про те, що Крим за 3 дні, там ми вже почти виграли, зараз вот еще чуть-чуть, і ми в Москві. Ну, от, і все це, звичайно, мало дуже згубний і величезний вплив на суспільні настрої, який абсолютно прочитувався. Про це владу попереджали, ну але ж ви розумієте, що там сидять люди, які не слухають нікого. Власне, Володимир Олександрович Зеленський на своїй останній вікопомній прес-конференції чітко і ясно показав буквально ці 5 людей, які приймають рішення всі абсолютно в країні, тільки 5 людей, яким він довіряє, і дуже чітко сказав всім, що він нас всіх мав на одному місці і вертів на ньому, і він нікого звільняти не буде, вони красавчики, і він за них буде триматися до останнього. Це щодо Єрмачні. Ну, як ви самі розумієте прекрасно. І всіх його найближчих людей, типу Подоляка, Шурми, Татарова, ну, це ті прізвища, які, мені здається, всі люди, які хоч трошечки мають хоч якусь клепку в голові, вже точно на пам'ять вивчили. Бо вони, на жаль, є тими, хто приймає рішення в нашій країні. Але, друзі, от зрештою, да, і, звичайно, так само ми маємо розуміти, от тепер ми переходимо до найголовнішого, про що я хотів підняти питання в плані 4 мільярди на вітер, викинутих повністю. Отже, ладно, менше з тим, окей, хорошо, зробили ви телемарафон, понятно, що цей телемарафон з самого початку був тупорилою пропагандою Володимира Зеленського з початку до кінця, що там ніякого доступу до нього немає ні опозиція, ні будь-яка абсолютно вільна думка, що це, по суті, не прямий ефір, всі люди, які туди навіть потрапляють, їх спочатку записують заздалегідь, віддивляються, якщо це влаштовує лінію партії Подоляка, тоді це пускають в ефір. Ні, це викидають з ефіру. Як в Росії, до речі, один в один. Чи в Радянському Союзі, там теж так робили, там теж прямого ефіру не було. Окей, менше з тим. Ладно, сидить Подоляк, не вилазить з нього, робить собі особистий рейтинг. Ясна справа, що туди пускають тільки тих, кого треба, різноманітну наволоч. Все це очевидно, понятно, зрозуміло. Ладно, фіг би з вами. Ну, піаритесь ви, піарите ви Зеленського, намагаєтесь ви монополізувати свій вплив. Погано, дуже погано, але окей. Знаєте, знову включаємо простий принцип, нам шашечки чи їхати. Ну, в сенсі, головна наша мета яка? Перемогти у війні. Ладно, менше з тим. Ну окей, але це ж все-таки інструмент, який дозволяє, в принципі, майже до кожного громадянина донести якусь інформацію. І швидко донести, правда? В умовах, коли по великому рахунку іншої інформації, ну як воно та є, звичайно, ми з вами зараз <laughs> знаходимося на такому незалежному засобі масової інформації, але, ну, тим не менше, ви розумієте. Все одно охоплення телемарафону – це охоплення телемарафону. І от, власне, з цієї точки зору, яке ж було головне, основне завдання цього телемарафону? Його головне завдання було в тому, щоб українські громадяни були готові захищати свою країну.
Не на рівні «вірю в ЗСУ», не на рівні якогось штрих-кодіка United 24, на який можна задонатити 100 гривень, які ми, ти ніяк, до речі, які ти ніяк не проконтролюєш. І ми не знаємо, що з цими 100 гривнями відбувається, тому що ніякий United 24 ніякі звіти не публікує. Ну, господин Федоров любить пофоткатись на тлі каких-то дронів, а потім Зеленський чомусь заявляє на прес-конференції про 26 тисяч дронів якісь, які нікуди не надійшли і лежали на складах. Цікаво, що це за склади, хто за це відповідає. А я знаю, хто за це відповідає. Знову ж таки, міністр Федоров і Держспецзв'язку. Прямі підлеглі, до речі, Володимира Зеленського. Ну окей, ми зараз не про дрони. Ми зараз про, знову ж таки, засадничі речі. Так от, яке ж головне було завдання, якщо ще більш простими словами, телемарафону? Щоби завжди в військкоматах була черга. Або хоча б, щоби коли військкомат присилає повістку, будь-яка людина брала її і йшла воювати за свою країну, якщо їй дозволяє здоров'я і так далі. Замість цього телемарафон з самого першого дня свого існування почав, повторюся, формувати абсолютно викривлену картину світу, де спочатку йшла постійна історія про тупих росіян. Ні, вони то, може, і тупі. Питання в тому, що коли ти занижуєш бойові якості свого ворога, абсолютно дебільно, типу, та вони там всі чмоні, мобіки, що там їх там, туї, роздавіть. І тоді виникає ілюзія у людей, які там не сильно втаємничені в тем, що відбувається на фронті, що так а що, там і без мене справятся, нормально. Ну, якщо вони такі тупые чмоні, то, господи, справимося, нормальненько, да? Раз. Другий момент, те, що ми вже з вами говорили. Абсолютно ублюдочна кампанія навіювання якихось уявних перемог під назвою «Контрнаступ», результатом якого стала фактично спочатку абсолютно невиправдана ейфорія, і знову ж таки не ейфорія по принципу «вірю в ЗСУ, але сам туди не піду», величезної кількості людей, а потім, коли життя, знаєте, реальність показала, як вона є, коли морди об необструганий стіл, так би мовити, провело, да? От тоді раптом всі такі завили, заскавучали: ой-ой-ой-ой, а как же ж так, ой, ой-тю-тю, ну нам же обіцяли, ну как это, нет, пусть сын Порошенко воюет. Знову ж таки, і до чого це призвело, друзі? Це призвело до того, що нам тепер, як суспільству, нормальній частині і всім приходиться говорити про посилення мобілізації, про посилення драконівських засобів. Звичайно, треба розбиратися, як саме, яких там моментах і так далі. Я кажу, в принципі, засадничо. Ми зараз не про конкретні подробиці, це зараз навіть і не має значення в контексті, який я намагаюся вам донести. І от що ж виходить, друзі, що своє головне, найбільше завдання телемарафон і не виконав. І не може виконати вже по великому то рахунку, враховуючи різке зниження довіри людей і дуже низькоякісний контент, який там випускається, який неможливо ніяк пофіксити, тому що він знаходиться під повністю ручним управлінням господина Подоляка і його <clears throat> менеджерів з Офісу президента, які, в принципі, на жаль, є інфоавантюристами, людьми з дуже низькою фаховою підготовкою. Ну, я повторюсь, для мене просто це, я не знаю, це до кінця життя буде прикладом бездарності. Це те, як одна з подружок Подоляка, прес-секретар Андріївши Єрмака Даша Зарівна, в розпал кривавої просто, не знаю, бійні в Бахмуті навесні додумувалася піаритись на цьому в якості, що вот посмотрите, какой успешный коммуникационный кейс фортецы Бахмут мы сделали, и как мы красиво это все провели, телемарафон, знаете, там песенки, это все, мы молодцы, мы специалисты. Оці спеціалісти, як ви розумієте, звичайно, не дадуть уже нічого з телемарафоном зробити. Так само абсолютно очевидно, що цей телемарафон вони не відпустять зі своїх рук, тому що це дає їм ілюзію того, що вони продовжують бути лідерами і так далі, тому подібне. Дуже шкода, що новообраний голова комітету з питань свободи слова пан Ярослав Юрчишин з «Голоса» сказав, що він не буде ініціювати його припинення. Причому аргументація була така, що не я там типу, його починав, тому я не буду звертатися, щоб його припинили. Ну, аргументація, звісно, залізна. От. Ну, менше з тим. Справа в тому, що дійсно давайте не переоцінювати значення Верховної Ради, яка у нас зараз чітко діє, знову ж таки, по російському лекалу, що парламент не місце для дискусій. Так от, друзі, власне, вирок телемарафону, чорт з ним, навіть не про політику. От це те, що зараз приходиться говорити про оцей новий закон про мобілізацію, точніше там внесення змін цих драконівських засобів. Тому що головний, і я підкреслю, влада постійно говорить, що це важливий інструмент в умовах війни. Ми маємо мати той інструмент, що значить в будь-який момент часу донести до дуже широкого кола людей будь-яку інформацію, боротися там та-та-та-та-та і багато іншого словоблуддя. По факту, повторюся, цей телемарафон, який був повністю в руках влади, який фінансувався безперебійно в найскладніші моменти цієї війни, який мав можливість робити ну будь-що, щоб людям щось доносити. Цей телемарафон займався тільки тим, щоб викреслити медійних військових, щоб, ну, друзі, вообще, как бы, вот про рівень того, що вкладають людям в цьому лайнозвалищі, свідчить один простий факт. От 2 дні тому, да, ну, на цей момент, коли я записую це відео, ви всі бачили оцю вже реально вікопомну прес-конференцію Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Так от це вперше, коли Залужний з'явився реально в телемарафоні. От так от нормально, не в плані там, типа, т-т-т, а от коли він сам з'явився зі своїми меседжами, зі своїми посланнями. За майже 2 роки війни. Ви просто вдумайтесь це, друзі. Оце і є вирок телемарафону. Оце і є те, от знаєте, квінтесенція державного управління. Бо, чесно, набридло вже, знаєте, чисто емоціями говорити, там, такой плохой, тот дурак, тот той. Ні, давайте просто оцінювати результати. Результати є, вони чіткі, зрозумілі, їх можна помацати, що називається, по повній програмі. І біснування величезної кількості, ну, окрім російських ботів, які включилися по повній програмі, але реально людішечек в коментарях по принципу «не пойду я нікуди воювати», оце є насправді вирок тому, чим займався телемарафон, чим займалися його шефи, чим займалися його представники. Тому що, повторюся, головне завдання тут, давайте так, ми ж прекрасно розуміємо, що тут не йдеться зараз про якісь там стандарти журналістики великі, про вільні там ці, ні. Ми говоримо про те, давайте чесно скажемо, що під час війни медіа, особливо такі, це ж державне вже, по суті, медіа, воно має працювати на те, щоб люди чітко розуміли проблему і готові були її вирішувати шляхом власної участі. Як ми бачимо, результат є абсолютно протилежним. Тим не менше, на наступний рік телемарафон отримав величезні гроші і буде працювати, і я не маю жодних сумнівів, що його хтось припинить. Я просто хочу, щоб ви розуміли, друзі, що кожного разу, коли ви чуєте від цих людей, які, на жаль, зараз є українською владою, про те, що вони там щось хочуть, там то, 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 ну, от, власне, телемарафон це є, напевно, найяскравіший приклад їх бездарності. Причому найцікавіше, друзі, давайте згадаємо, так би мовити, сутність Володимира Зеленського і його оточення. Це ж люди, які прийшли з медійчки, це люди, які прийшли з шоу-бізнесу, тобто ті, хто, по ідеї, би мали би вміти в медійчку. Але проблема в тому, що вони вміють в медійчку на тему там хайпануть на відосики, накидать говна на якогось свого противника через телеграм-помийку свою. Оце вони вміють. А вони просто ж, розумієте, абсолютно гадки не мають про те, що таке стратегічні комунікації. Тобто те, що вони вміють, це от такі хайпаніна. <laughs> Причому хайпаніна на стереотипах найдурнішої частини населення, на превеликий жаль. Коли ж мова доходить до реально стратегічних комунікацій, а такий от медіамарафон, він і мав бути великою, єдиною, безперервною стратегічною комунікацією. Як на рівні спікерів, так на рівні меседжів, так на рівні того, що ми подаємо, як ми подаємо, для кого ми подаємо. Ну, ми самі все бачите, друзі. Наприклад, замість іномовлення у нас продовжує діяти на базі цього ж телемарафону російськомовна, ви просто вдумайтеся, російськомовна помийка дурдом, через яку просто проводяться всі платіжки, по яким продовжують знімати, не дивлячись на будь-які слова Зеленського, серіальчики для друзів Єрмака. От, до речі, господин Колюбаєв, якого Бігус.Інфо напряму звинувачує в тому, що це друг Єрмака, який останнім часом типа з кіномедіабізнесу, на якого останнім часом, за їх інформацією, переписують всі віджаті Єрмаком активи наприклад, Столара і Медведчука, от він, наприклад, за останні місяці в рамках цього ж телемарафону і серіалів отримав ще майже 15 лямів гривень. От така от історія, друзі, от такий от телемарафон. А потім всі починають кричати, а чому ж у нас такі проблеми з мобілізацією, друзі? Тому що дуже просто, дуже просто скажу, тому що влада не змогла людям пояснити, чому. От і все. Маючи інструмент, який виявився повністю непрацюючим. Але від цього інструменту вона не відмовиться, тому що вона вважає, що він забезпечує їй її політичне панування. А я нагадаю, що єдиним планом А, от просто єдиним планом А Володимира Зеленського і його оточення є безальтернативність. Вони хочуть зачистити в нуль політичне поле і медійне і залишитись на ньому самі. І саме на цьому далі продовжувати перебувати при владі в Україні. От такі, друзі, не дуже веселі новини у мене для вас є. Що ми можемо зробити? Знову ж таки, як завжди, не мовчати. Ми маємо зробити так, щоб ці люди відчували себе як в вогняному кільці і зрозуміли, врешті до моменту підійшли, коли у них не буде просто вибору. Або вони змушені будуть зробити правильно, або вони просто підуть нафіг. От і все. Інших варіантів у нас нема. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк. Також підпишіться на Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Якщо у вас є така можливість, можете ставати спонсорами нашого незалежного, до речі, від будь-яких телемарафонів видання. І, звичайно, не забудьте підписатися на наш канал Шоу-Бісики. Дякую вам за увагу. Ми все одно переможемо, бо у нас просто немає іншого вибору. З Зеленським або без нього.